10 років тому Росія напала на Україну. Саме з окупації мого рідного Криму розпочалася агресія Російської Федерації. Саме з Криму розпочався наш спротив. Як безпосередній учасник тих подій можу сказати, що українські громадяни-патріоти самовіддано протистояли гібридним діям ворога. Ми продемонстрували всьому світу, що дії Росії, її проксі та агентури є незаконними та нелегітимними. Я вдячний кожному, хто продовжує спротив зараз в Криму. Я не з чуток знаю про вашу хоробрість, вашу самовідданість, ваш чин. Синьо-жовтий прапор обов'язково знову замайорить над Романкошем, над Акмесджитом і над моїми рідними Бахчисараєм і Алуштою. Команда Міністерства оборони і сотні тисяч захисників в силах оборони працюють над цим щоденно. І це обов'язково станеться.